Що для нас взагалі, що є сталінські репресії? Починаючи від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, це від близько чотирьох мільйонів до семи мільйонів осіб загинуло під час Голодомору. Друге, це масові вбивства і під час червоного терору. Близько одного мільйона українців загинуло під час червоного терору. Також під час великого терору близько триста тисяч загинуло осіб. Ви уявіть собі, масові вбивства політв'язнів, двадцять чотири тисячі осіб, яких було просто закатовано в концентраційних таборах, в гулазі. Явище масове гулаг, воно набуло яскравих барв саме за часів Сталіна. І ми це повинні розуміти. Сьогодні що ми бачимо? Відродження культу особи Сталіна з інтерпретацією на сучасну політику і сучасну ситуацію, яка є на Московщині. Ми повинні розуміти, що відкриття барельєфів Сталіна в московському метро, перейменування на Сталінград. Я впевнена, що такі самі маркери вони будуть використовувати по відношенню до наших окупованих територій, тому що їм дуже важливо за допомогою всього його тоталітарних лещат і історії тоталітаризму з'єднати, так би мовити, в одному сплаві україн, українців, штучно приєднати до Росії. Давайте так, з території, коли тільки приєднує Московщина наші території, вони одразу починають там вчиняти репресії. За період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік з території е, західних е, регіонів е, України, яка доєдналася, ми пам'ятаємо, в тридцять дев'ятому році штучно до Совєтського Союзу, було знищ... було перевезено триста двадцять сім тисяч осіб. Вивезено з території Львівської, Івано-Франківської сучасної області, території Волині, до речі, теж повинні ми це говорити і розуміти масштаби на загал. Далі, коли вже навіть в Хрущовську відлигу, ми теж не повинні зараз говорити про те, що за Хрущова було добре, от Хрущов молодець, що відбувся, відбувся двадцятий з'їзд партії і відбувся культ засудження особи е, Сталіна. Так, це е, нормальне було явище завжди, коли знищувався диктатор, приходив інший диктатор, який так само вчиняв і говорив, що той минулий був гірший, ніж цей, який сьогодні є. І от, власне, за Хрущова, якщо ми говоримо, то дисидентство і взагалі явище як дисиденти на території України було засуджено за цей короткий час близько тисячі осіб. Це наші митці провідні, це поети, письменники, літератори.